Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Один чоловік мене спитав, а чому ж це Трамп божев... Пардон, мадам. <laughs> А, ну, а чому це Маск божеволіє? Це він запитав мене після заяви біографа Маска про те, що його пацієнт, так би мовити, поступово з'їжджає з розуму. Так. Тобто стає хворий на всю голову, кажучи науково, ні, кажучи по-простому. Так. І отаке запитання мені поставили, і я привселюдно даю відповідь на це запитання. Чому це так відбувається з людьми, які були оголошені раніше геніальними, а тепер, ну, ми бачимо, що там не все в порядку, так скажемо найпростіше, найкоректніше, без всяких там епітетів, отак, не все в порядку. <laughs> Так. Ну, я ж в свій час і навчався в Академії наук, так, в аспірантурі, і працював там в Академії наук. Ну і е, мені розповідали про те, що нібито Борису Євгеновичу Патону, президенту Академії наук України, про одного академіка сказали, ну що ж ви його тримаєте в себе, в нього ж офіційний, так би мовити, діагноз маніакально-депресивний психоз. Так, на що е, нібито президент Академії наук відповів, та в мене більше половини таких. Так. Ну, цілком зрозуміло, кожна професія має свої професійні захворювання. Так. Ну, я е, знав спортсменів, які професійно займалися спортом, і, як кажуть, з часом це вилазило їм боком. Так, я знав навіть одного чоловіка, дуже відомого у свій час спортсмена, баскетболіста, понад два метри ростом. Уже під кінець свого життя у нього такі ноги зробилися, от, от такі от. Так, і він понищав сантиметрів на двадцять, а може і більше. Так. Ну, такі захворювання балерин професійні, внаслідок того, що вони там стрибають і ходять, ходять на пальчиках. Є такі захворювання, ну немає такої професії, в якої б не було, ну, професійних захворювань. Ну, наприклад, у викладачів, у вчителів професійне захворювання – це горло. Так. Тому що вони багато трендять, багато говорять, і внаслідок цього ці захворювання надзвичайно поширені. Ну, що б ми, ну, ще раз підкреслюю, немає жодної професії у світі, в якої б не було професійного захворювання. Так. Якщо, що таке геніальність? Ну, це такі порогові речі, коли, скажімо так, людина постійно напружує мозок, так, той напружує руки, он, ці всі спортсмени, візьмемо, там культуристи так звані, чи бодібілдери тепер на них кажуть, так, у них теж професійні захворювання. Хтось напружує руки, хтось напружує ноги, хтось там, у боксерів теж проблеми з головою, тому що б'ють по голові. Я пам'ятаю, коли Володимир Кличко, здається, в нього запитали там про проблеми з головою. <laughs> Так, то він казав, так, ну, це ж нормально цілком, коли тебе б'ють по голові постійно, то, мабуть, виникнуть в тебе з часом проблеми з головою. Так. Ну, от і тут. Напевно, Ілон Маск для того, щоб осягти все те, що він зробив, він напружував не руки, а напружував свій мозок. І врешті-решт він почав відмовляти. Так. Що ми бачимо зараз. І цілком природно, я пояснюю цілком на конкретних прикладах, не, не теоретично, там, не з допомогою формул, нічого-небудь, а на конкретних життєвих прикладах, щоб було зрозуміло кожному. Так, і ви, озирнувшись навколо себе, побачите, так, це все. Ну. У мене батько все життя пропрацював рентгенологом, і, відповідно, в нього <laughs> Була променева хвороба теж. Ну, це ціл, цілком зрозуміло, що кожна, що б ми навіть м'ясник, і то в нього є відповідні професійні захворювання. А Ілон Маск, його професія була думати, напружувати і перенапружувати мозок. Ну, врешті-решт, він і почав давати збої.